Пропонуємо вам поринути у світ пластилінографії та проявити творчість та фантазію під час створення композиції. Доброго дня, дітки! Це я, Весна Красуня, завітала до вас сьогодні із загадкою. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Хто це такі, як ви гадаєте, дітки? Правильно, дітки, це перелітні птахи. Багато птахів відлітають восени у теплі краї, але навесні обов'язково повертаються. Повертаються вони, щоб збудувати гніздечка і вивести своє потомство маленьких пташенят. Разом з першим весняним теплом летять вони на батьківщину, на місця своїх колишніх літніх гніздівель. Вони повертаються один за одним, починаючи з березня і закінчуючи початком травня. Багато повертається птахів навесні, але мова сьогодні піде про птахів, які живуть подалі від ока людини і гомінких міст. Знайомтесь, це дикі гуси. Вони рослиноїдні птахи, водоплавні птахи, але гніздечка свої роблять на суші. А ще вони є родичами лебедів. Тому пару собі обирають один раз на все життя. Коли мама гусочка залишає за потребою гніздечко з яйцями або пташенятами, самець завжди залишається його сторожити. Маленькі гусенята можуть вже плавати на другий день після того, як вилупляться з яйця. Дикі гуси під час перельоту у теплі краї утворюють клин. Така форма зграї сприяє розрідженню повітря за першими птахами і полегшує політ усім іншим. Попереду летить завжди вожак зграї і сильніші птахи, а позаду слабші. Гусяче пір'я вкрите шаром жиру, тому його не можна промочити. Гуси мають довгу шию, тонкий загострений клюв, короткий хвіст, червоні лапки. Знайомтесь, це родичка диких гусей, дика качка. Вона досить велика, кремезна, з великою головою, короткою шиєю та хвостом. Дзьоб у неї широкий та плоский.
Головною умовою існування качок є наявність водойми, оскільки вона є основним джерелом їжі для цих птахів. Качки харчуються рястом, водорослями, травою, рибою, комахами, храбаками та маленькими молюсками. Пропонуємо вам виготовити сьогодні композицію на водоймі. Повернулися качки та гуси перелітні. Зверніть, будь ласка, увагу, що тулуб у птахів має овальну форму, а вони відрізняються одна від одної, це довжиною шиї. У гуски шия довга і вузька, а у качки широка і коротка. І клювом. У гуски клюв вузький і короткий, а у качки плоский, широкий і довгий. Ще у них короткі хвостики, чорні очка. Тому приступаємо до роботи.
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека і коло блакитного або синього кольору. Спочатку виготовимо водойму. Для цього нам потрібен пластилін зеленого кольору. Беремо стекою, відрізаємо шматочок пластиліну і формуємо з нього качалочку. Ось отак. Тепер беремо наше коло і прикріпляємо сюди, пальчиками роздавлюючи, формуючи водорості, камиш, тобто водойму. Можна стекою ще ось отак. Тепер формуємо з невеличких шматочків кульки. Це буде у нас ряст або водорості. Ось так пальчиками листя кувшинок роздавлюємо або ряст. Тобто водойма, на якій пташки люблять ласувати. Так, водойма готова. Тепер приступаємо до виготовлення самих птахів. Для цього нам знадобиться пластилін білого. Відрізаємо шматочок, формуємо качалочку.
Паличка має бути ось такої довжини. І вертаємо спіральку. Ось так. Хвостик. Коли птахів ми виготовили, тоді ми їх висаджуємо на нашу водойму. Ось такі птахи прилетіли із теплих країв і оселилися на водоймі.
Сподіваюсь, ви запам'ятали, як живуть ці красиві птахи дикої природи, гуси та качки, та навчилися виготовляти композицію за допомогою пластилінографії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!